Вітаю! Пройшов тиждень, і хотілося б з вами повернутися до теми банків і фінансово-банківської системи в країні. Вивчаючи деякі економічні терміни, я натрапив на таке поняття, як грошовий мультиплікатор. Для багатьох пересічних громадян він ні про що не каже. Але якщо ви подивитесь і відкриєте хоч сторінку в Гуглі і трошки прочитаєте, ви зрозумієте, що за рахунок деяких дебітових операцій можна збільшити кредит, депозит, який ви кладете на банківський рахунок, в рази, чим і користується банківська система для того, щоб надавати кредити іншим суб'єктам господарювання в цій країні. Тобто фактично народ України є основним інвестором в Україні. За даними Національного банку, 50% депозитів – це депозити фізичних осіб, тобто людей, пересічних громадян в цій державі. Фактично, наша банківська система перетворилась в Ощадбанк, коли люди дають свої гроші. Але чи працюють ці гроші правильно? І чи банківська система працює для розбудови держави? Чи вона є раковою пухлиною в цій державі? І чи вона виконує свої основні функції? Банківська система – це як кров, кровоносна система в країні, яка дає можливість розвиватися, рухати, давати поштовхи економіки. А чи виконана ці функції? Подивіться, хто з банків зараз фінансує реальний сектор економіки? Хто з них є фінансовим партнером, а не фінансовим злодієм в цій країні? І чи можна за таких умов взагалі мати розвиток в цій країні? Коли люди є основними інвесторами, а банківська система деградувала до того, що вона надає тільки споживчі кредити для іноземних товарів, або викуповує цінні папери інших фінансових інституцій або держави, фактично не фінансує реальний сектор економіки, не створюються нові робочі місця, не фінансується виробництво внутрішніх товарів, а йде система тільки проїдання і збагачення цих банкірів. Ви подивіться, проїдьте по Києву, по інших містах. Самі фешенебельні офіси – це банки. Самі великі заробітна платня в банках. Скажіть йому, що вони виробляють? Нічого. Вони розподіляють тільки ті ресурси, які надали їм люди. Скажіть мені, скільки можна терпіти те, що банки фактично знущаються над людьми? Дивіться, кожен в цій країні, мабуть, стикнувся з кредитними установами. І я думаю, що невелика кількість людей була задоволена тим, як вони працювали з банком. Скільком з нас дзвонили якісь колекторські компанії по ночах? Скількох з нас обманювали, коли ми приходили в банки і бачили в кредитних договорах мілким шрифтом написані суми. Деякі банки взагалі вже дійшли до того, що вони в договорах вписують фрази, забороняючи звертатись в суд.
Фактично, банки перетворили людей на батраків. І я хочу сказати, у нас є з вами зброя. Якщо є грошовий мультиплікатор, то можна зробити так званий банківський демультиплікатор. Якщо невелика кількість людей прийдуть в банки забрати свої депозити, я думаю, це від 2 до 3, максимум до 5% банківська система впаде. І банки не зможуть більше працювати. Банки повинні зрозуміти, що не люди для них, а вони для людей. І вони повинні сісти за стіл переговорів і знайти можливості покращення ситуації в країні. І не доводити людей до відчаю, а почати розбудовувати і бути фінансовими партнерами в цій державі. Тоді буде з того зиск. Я не закликаю зараз нікого використовувати цю зброю, але я закликаю до того, щоб банкіри зрозуміли, що у людей є механізм впливу на них. І якщо вони не прислухаються до нас, то цей механізм буде використаний. Я хочу закликати фінансову банку.